У нас Володимир Хандогій, надзвичайний повноважний посол, президент Української асоціації зовнішньої політики. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Знаєте, ну, е, це як в анекдоті про футбольного тренера, да? Пишіть письма. Да? Спочатку ввели на попередника, далі знову ввели на попередника, а далі пиши листа, правда? От ніби все...
Мелким почерком.
М?
Мелким почерком.
Так, так, так. Ніби все визнає, ніби все треба змінити. Е, наш президент запропонував е, певні речі, які треба реформувати, які країни треба долучити. Всі кивають, так, ми визнаємо, ми не праві. А що далі? Наскільки ви бачите можливість втілення цих реформ, коли знову Росія каже, та, та виженіть нас до дідька мами, а у нас ракета є велика і товста, і все.
Ну, дивіться, дійсно, питання надзвичайно актуальне і наскільки воно актуальне, наскільки воно дуже складне. Я переступив поріг ООН в сімдесят дев'ятому році і пропрацював там на загал десять років безпосередньо, а потім всю свою, так би мовити, професійну діяльність так чи інакше мав діло з Організацією Об'єднаних Націй. Так от, питання про реформування ООН, ну, то, що воно при мені абсолютно кожного дня обговорювалося, це нічого, воно, воно народилося на другий день після того, як ООН було створено. І так до сьогоднішнього дня ми намагаємося реформувати ООН, при тому, що ми всі розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй не виконує свою функцію основну, яку було закладено батьками-засновниками ще в сорок п'ятому році. Але, сказавши це, ми повинні всі усвідомлювати, що Організація Об'єднаних Націй – це крапля води, в якому зосереджений увесь світ. Отже, для того, щоб її реформувати, треба, щоб ця ідея, як казали, оволоділа масами, і щоб більшість держав-членів ООН, так би мовити, пішли на це і реально захотіли щось міняти. Інакше цього не буде. Ви пам'ятаєте, для того, щоб на зміну Ліги націй прийшла Організація Об'єднаних Націй, треба було провести Другу світову війну, скажімо, відвоювати і завершити миром, і, відповідно, значить, створити нову структуру. Багато моїх колег, дипломатів, і деякі з них не, не, не з чужих слів знають, що таке ООН, кажуть, що для того, щоб реформувати ООН реально, треба, щоб відбулася Третя світова війна. Але, знаєте, це досить песимістичні сценарії. Отже, я до чого хочу все це звести. В ООН закладений все-таки великий потенціал. І треба дуже уважно читати, перечитувати статут організації і шукати ті можливості, які на сьогодні, на сьогоднішній день ми можемо використати, поза, попри те, що, скажімо, Росія володіє правом вето, що вона може заблокувати будь-яку, будь-яке рішення з Ради безпеки ООН. Паралельно ми можемо говорити про те, що її треба вигнати звідси, це абсолютно очевидно, але, на жаль, механізмів для того, щоб вигнати Росію з ООН на сьогоднішній день не існує. Отже, ми повинні навчитися використовувати те, що є у нас, ну, працюючи над можливою реформою, так би мовити, цієї організації. Тому що, знаєте, зламати це ми можемо, але чи ми побудуємо щось краще, це велике питання.
Одне єдине, що хотів вас запитати, скажіть, а з вашої точки зору, Третя світова, вона іде зараз або не йде?
Знаєте, є оглядачів, експертів, аналітиків різні, так би мовити, думки на цей рахунок. Дехто вважає, що вона вже почалася, дехто вважає, що ми стоїмо на порозі. Все-таки, так би мовити, якщо тверезо подивитися на ситуацію, ми не можемо сьогодні констатувати, що в світі йде третя світова війна, але те, що ми стоїмо на порозі цієї третьої світової війни, якщо ми не знайдемо можливостей це зупинити, це, на мій погляд, очевидно.
Дай Боже, щоб нам це не загрожувало. Спасибі велике, що ви були з нами в цей вечір. Дякую за вечірню інформацію.